Дитина п'ять років, вже рік займається з логопедами, а мова все не покращується. Що робити? Слухати мою відповідь на це питання. Вітаю всіх, шановне панство, я Марина Романенко, ви на моєму YouTube-каналі, ласкаво прошу. А сьогодні будемо говорити, а чому виникають такі питання. Що неправильно зробили батьки в цьому випадку, як потрібно звертатися до спеціалістів і коли, і на що потрібно звернути увагу. І перш ніж я почну відповідати, ставте вподобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Племінник п'ять років, садочок ще не відвідував, займався з логопедом двома протягом року, один-два рази на тиждень. Мовлення покращилося, але все одно часто важко зрозуміти, що каже. Часто буває, що говорить слова добре, але потім знову погано. Підкажіть, чи є якийсь термін занять з логопедом, через який дитина має почати говорити чітко постійно, бо покращення мовлення є, але дуже повільно, хоча зараз достатньо багато говорить і з дорослими, і з дітьми, любить щось розповідати. Слава Богу, що дитині дали шанс, розумієте, розмовляти з іншими людьми, тому що в п'ять років всі давно вільно спілкуються. Я не знаю, чи є якісь серйозні проблеми а, з мовленням, тут не зрозуміло. Але те, що потрібно точно зробити, це щас не про, ну, зараз не про логопедів. Розумієте, питання полягає в тому, що, ну, якщо є проблеми, дитині п'ять, з чотирьох почали займатися мовленням, ну окей, батьки не зрозуміли, не одразу зрозуміли, що потрібно звернутися до логопеда. Шановне панство, звертайтеся якомога раніше до логопедів. Це перше. Друге, логопеди можуть бути не дуже хорошими спеціалістами. Результат може бути дуже повільний. Є хороші логопеди, класні спеціалісти, з якими результат значно швидше можна отримати. Але, тут є величезне але. Дитині для того, щоб а, швидко поновити, а, збільшити словниковий запас, понятійний запас, отримати досить багато досвіду, вправлятися в мовленні, потрібні діти, тож потрібен садочок. Перше. Друге, мені не зрозуміло, якщо є проблеми і досить суттєві, чому батьки лише раз чи двічі на тиждень водили до логопедів? Ну це мало, треба три-чотири рази на тиждень водити. Третє, ось ці відкати, тоді, коли дитина а, говорить, а потім знову не говорить, а, це історія звички уже. І ось тут би батькам і всім оточуючим а, не вгадувати, що намагається сказати дитина, а чекати доти, доки дитина скаже. Це складно для багатьох дорослих, бо вони хочуть прискорити процес, вони, їм простіше зрозуміти дитину, чим вони погіршують а, вправляння дитині в мові, розумієте? Тож а, батькам потрібно в жодному разі не вгадувати, дати дитині дітей, їй в садочок треба і швидко. Там діти не будуть а, взагалі а, поблажки ніякі робити, вони будуть вимагати спілкуватися. І дитині доведеться шоково, але доведеться багато спілкуватися, говорити, чути, усвідомлювати, дивитися, підмічати нюанси спілкування, які, скорше за все, випали з її життя, тому що в неї не було досвіду спілкування з дітьми в садочку, не було нормального, я маю на увазі, коли багато цього досвіду. Розумієте, ми за цим дивимося, за цим, отут стали учасниками якогось процесу, отут стали учасниками процесу. Ось, і логопеда треба, можливо, змінити, можливо, ні, але точно збільшити кількість часу, ем, кількість занять, тому що е, це досить незручно, розумієте, коли всі спілкуються, а ти відчуваєш, що ти не дотягуєш до рівня всіх інших дітей навколо, і тут може розвинутися купа комплексів, яких не потрібно було б розвивати в дитині. Тож це питання не до логопеда, скоріше за все, а до батьків. Зверніть на це увагу. Якщо те, про що ми говорили в цьому відео, відгукнулося вам, обов'язково коментуйте, описуйте, розказуйте свої історії. Я дуже часто читаю всі коментарі, намагаюся відповідати, на деякі знімаю відео-відповіді. Тож у такий спосіб ми зробимо перегляд цих відео для багатьох батьків більш значущим. А, тому що я свою точку зору розповім, батьки розкажуть свої історії, комусь це відгукнеться і надихне на те, як правильно взаємодіяти в тій чи іншій ситуації з дітьми. Під кожним відео завжди переглядайте низку корисних посилань, тому що деякі з них дадуть вам можливість дуже швидко опанувати якийсь етап батьківства, зробити його більш приємним, більш зрозумілим, повправлятися в чомусь. Наприклад, одне з посилань веде на застосунок для батьків, який називається Be Happy Academy. А це дуже легко, його можна завантажити на будь-який телефон, цілодобово мати ось тут підказку, що і як робити в ситуаціях різних абсолютно. Там є два курси для батьків дітей малюків від народження до десяти років і для батьків дітей-підлітків. А від десяти до двадцяти років. І я двічі на тиждень відповідаю саме всередині цього застосунку на питання батьків. Тож ви отримаєте мою особисту підтримку. Ласкаво просимо.